Вивчати природу на практиці, а ще виховувати екологічно свідоме покоління. У Хмельницькому професійному ліцеї розпочав свою роботу природничо-екологічний центр. Його відкриття приурочили до дня народження всесвітньо відомого українського вченого та природознавця Володимира Вернадського.
Війна закінчиться. Як не в цьому році, то через рік. Але ми бачимо, що навіть не мільйони, а мільярди збитків ворог наніс нашій природі. І я думаю, що проблема номер один буде відбудова, а проблема номер два буде розмінування і збереження природного середовища нашої України. І я думаю, що цей центр стане в пригоді і місту Хмельницькому, і професійно-технічній освіті України.
Сам центр складається з різних блоків. Тут представлені стенди з рослинним і тваринним світом Хмельниччини, є інформація про природно-заповідні території нашого краю та багато іншого. А ще є куточок, присвячений екоциду в Україні внаслідок військової агресії Росії.
У нас діти приймали участь не тільки в організаційних питаннях, але також в оформленні. Таблиця МОС, яка у нас на задньому плані присутня, вона спроектована по дизайну однієї з наших учениць.
Всі групи долучалися до створення цього екологічного центру. Всі групи, як ви бачите, збирали тверді побутові відходи, також шукали інформацію для стендів. Наша група збирала батарейки для стенду.
До збору експонатів для природничо-екологічного центру, крім учнів, долучилися представники інших навчальних закладів як у місті, так і в області.
Наші викладачі, безпосередньо Іллінський Сергій Валентинович, долучився до створення експозиції «Птахи Хмельниччини». В першу чергу вихованці закладу, учні професійного ліцею, вони зможуть зрозуміти краще закони природи, устрій природи, основні екологічні проблеми, отримують екологічні знання, що безпосередньо підвищить рівень екологічної свідомості, рівень екологічної освіти. І саме небайдуже молоде покоління і формує щасливу державу і чисте довкілля нашої держави.
Користуватися центром учні та усі охочі зможуть по необхідності. Тут проводитимуть різні тренінги, лекції чи воркшопи. Та найголовніше – виховуватимуть екологічну свідомість молоді. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.